Руслане Миколайовичу, ну, багато нервів потрачено як за першу частину чемпіонату, так і за сьогоднішній матч, але все-таки, напевно, після фінального свистка якесь задоволення є.
<laughs> Задоволення, да, від ігри, від перемоги. Зовсім інший настрій у хлопців був. Коли їхали з Одеси, зовсім інший. Зараз дуже приємно перемагати. Ну, зробили собі подарунок для себе і для всіх, і для всієї громади. І хочу привітати Збройні Сили України, всіх тих, хто причетен до оборони, до перемоги. Я їм дуже вдячний за це. І я цю перемогу хлопці присвячують Збройним силам України. І дуже вдячний, що в нас є можливість і грати, і перемагати.
Ну, сьогодні одна з таких найпереконливіших перемог була, тому що біля власних воріт, ну, майже нічого ми не дали створити, а моментів було просто там і штанги, і поперечини, і голкіпер рятував команду суперників дуже багато разів.
Ні, я хочу подякувати супернику. Дуже хороша команда. Вони построїли ігру на контратаках і були дуже ну, такі, ну, у них, скажу, перспективні атаки. Але, ну, сьогодні вдача на нашій стороні була, і хлопці дуже віднеслися і дуже хотіли перемогти. Перемагає той, хто хоче перемагати.
Ну, попри деякі там, ну, незаплановані, можливо, такі прикрі втрати очок. Так, у нас були пропущені голи на останніх хвилинах. Просто підсумовуючи, відрізком оцим задоволені першою частиною чемпіонату, цими 10 турами виконання своєї команди?
Звісно, задоволений, бо хлопці супер, десь щось нам не везло, десь ми не догравали, десь догравали. Але хлопці останню гру показали, що ми можемо. І я впевнений в хлопцях. Я думаю, що буде все добре.